Дочекалися. В останній тиждень липня влада таки провела аукціон щодо права займатися вуличними продажами. На торги чиновники винесли сорок чотири лоти. Щоправда, підприємці зацікавилися лише сімнадцятьма з них. Вакантними були спеціально визначені точки продажу морозива, кондитерських виробів, дитячих атракціонів та електро- і веломобілів.
Наступним кроком після проведення аукціону є затвердження його протоколів. Дані протоколи будуть винесені на перше ж рішення виконавчого комітету. Після його затвердження будуть укладені договори, і підприємці, які виграли відповідні лоти, зможуть надавати послуги, виграні відповідно до аукціону.
Незважаючи на невелику зацікавленість до аукціону, міський бюджет за його результатами надійде понад двісті тридцять тисяч гривень. Також торги визначили, які послуги заборонені у центрі міста. Зокрема, не легалізували спортивно-розважальні автомати поблизу Вічового майдану та усі веломобілі в центральній частині Івано-Франківська.
Серед лотів, які вчора виставлялися, там були лише електромобілі, які не розвивають ту швидкість, безпечні в користуванні, не перешкоджають сьогодні і відпочиваючим, і мешканцям міста, які в центрі міста. Веломобілі, ну, скажімо так, такого лоту не було і позиція наша не змінилася. Це паркова відпочинкова зона.
Переможці аукціону зможуть торгувати на виграних лотах до дві тисячі шістнадцятого року. А ті підприємці, які ведуть торгівлю морозивом чи іншим крамом без дозволу, кажуть у мерії, будуть оштрафовані.